Друзі, всім вітання! Закінчила роботу над таким замовленням. Отака чаша на фрукти. Поставила фрукти, як вони будуть виглядати. Замовниця побажала оплести піднос. В принципі, я вчора вже і скидала фото підноса, але сьогодні вже покажу, як він буде виглядати в парі з цією фруктовницею. <clears throat> Піднос. Всередині підноса має бути якась аплікація. Це вона вже собі сама це зробить. Вона мені сказала тільки оплести його. Так. Так він виглядає. Тяжкий, звичайно, бо з тим плетенням. Так виглядає чаша. Я вам покажу ближче. Це була посудина більша, вища. Я її зрізала, точніше, чоловік зрізав її наполовину. От така, типа, навіть не знаю, до чого ця вона йшла. Така продовгоста посудина. От я її, перше я її оплела, а потім оплела цю маленьку чашу. Ось так вона виглядає. З'єднана вона на одному болті. Е, маленька чаша, я хотіла знайти е, мисочку, але не було підходящої мисочки. Обрізала просто відро п'ятилітрове. Ось так воно виглядає знизу. Ну, вам скажу, що вона досить устойчива. Я думала, що перше хотіла на дві, на, на, на дві, на дві маленьких посудини ставити, але боялася, що воно не, не вміститься просто, бо оплетено ротаном і всередині не вміститься. Але така вона вийшла. Звичайно, я награлася з нею, бо самі знаєте, що маленьке, то дуже трудно оплітати. І таке неординарне, що таке не робила, але замовниця побажала такий набір. В принципі, це вже другий набір, бо перший набір я робила для неї три різних, може бачили у відео, три різних е, вироби. Це була чаша, це була корзина і така маленька фруктовниця. А зараз вона побажала зробити піднос і таку велику на... Ну, я думаю, що тут будуть фрукти. Ось таке замовлення. Завтра поїду на Чернівці. Вдячна замовниці, можливо, вона завтра ще мені що дасть, в неї дуже багато ідей. Ну, будемо чекати. Я думаю, що вона лишиться задоволена моєю роботою. Я старалася. Всім дякую.